Миру, дорогоцінні, з приходом Ісуса Христа епоха диктаторів, царів закінчилась. Ісус Христос помер, воскрес і сів разом на престол з Отцем Небесним і возвістив волю Божу. А яка воля Божа в цьому? Об'явлення, перша глава, шостий вірш. Він поставив всіх нас царями і священниками. Багато людей не мають розуміння волі Божої і повибирають диктаторів, вбивць, насильників. І дійде до такого, що виберуть і Антихриста, тому що немає розуміння волі Божої, немає розуміння того, що каже Бог. І це дуже важливо. І реально з приходом Ісуса Христа дається людям вибір. Або Ісус Христос, або сатана. І Бог не вибирає по національностях, по поглядах чи по е, кольору шкіри. Бог дивиться по духу. А якого ми духа зараз? Чи ми духа Ісуса Христа Божого, чи ми духа світу, духа сатани? Вибір дається зробити кожному. І Ісус попереджав, Ісус вчив, що будуть нації йти проти нації, народ проти народ, царство на царство, що будуть війни, що будуть ворожнечі, через те, що спотворюють Боже Слово і від істини відходять. Бо реально істина, шлях і життя – це наш Ісус Христос. І лише через Ісуса Христа ми приходимо до нашого Отця Небесного. І що зараз відбувається? Якщо взяти наше двадцять перше століття, розвинена цивілізація, так? Але жахи минулого повторюються. І все буде примножуватись, і все буде ставати гірше, якщо не прийти до Бога. І ще недовго залишилося, коли той час настане. Але це короткий час, і коли це відбудеться, то багато людей постраждають, чимало помре. І після цього всього і так до влади прийдуть святі праведники і будуть царювати. Тому що воля Божа – це священство, перше священство. І відповідальність християнина реально нести світло цьому світу, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, пізнавати цю істину.
І минуло шість тисяч років від того, як Бог створив Адама, першого чоловіка. Бог не дав ні царя, ні тирана, щоб дивився там за Адамом. Бог не дав нікого. Так само Бог вибрав єврейський народ, теж не дав ні царя, нікого, а дав суддів, апостолів, пророків, з яких можна було реально брати приклад. І був куточок раю, але людина все зіпсувала, спокусилася, підступила під владу змія, хотіла сама стати Богом і мати владу. І за це прийшла кара Господня. І відтоді люди стали смертними і вступають у спокусу з дияволом. Але Господь звільнює від рабства сатани. Перший крок – це наблизитись до Господа. Звичайно, через покаяння. І коли ти наближишся до Бога, то Бог наблизиться до тебе. І якщо ви любите Бога і реально хочете наблизитись до Бога, підписуйтесь на наш канал Салтаненко. Ви зможете кожноденно приймати откровення і приламувати хлібчик насущний, який є в молитві «Отче наш». І тому, якщо бажаєте духовного спілкування, вивчення Біблії, пишіть мені. Буду дуже рада спілкуватись, молитись і пізнавати Господа разом. Божих благословінь!